Сонечко, сонечко, вигляни в віконечко, дітки гуляють, тебе виглядають. Добрий день, дітки! На вулиці весна, але так багато дощових днів, так хочеться тепла і весняного сонечка. Я пропоную вам сьогодні зліпити наше сонечко. Для роботи нам потрібен картон блакитного кольору, пластилін, качалка, ножниці, олівець, стека і дощечка. Ну що, будемо робити? Спочатку нам потрібно хвилястими лініями намалювати хмаринку на нашому картоні. Намалювали, тепер вирізаємо. Подивіться, яка хмаринка у нас вийшла. Дітки, це буде основа, на яку ми будемо ліпити наше сонечко. Беремо пластилін жовтого кольору, беремо стеку, відрізаємо шматочок пластиліну. Добре його зминаємо. І поміж двома долоньками робимо коловими рухами кульку. Дітки, тепер нашу кульку потрібно розплющити. Можна за допомогою долоньки або взяти нашу качалку. Ось таке гарне сонечко. Кладемо на нашу основу. Беремо наш шматочок і стекою розрізаємо наш пластилін на декілька шматочків, на декілька частин. Це будуть наші промінчики. Рухами вперед-назад розкочуємо нашу ковбаску. Можна на дощечки. Ось такі промінчики у мене вийшли. Тепер я стекою розрізаю їх навпіл.
Так. До нашої основи ми кріпимо промінчики зверху, знизу, справа, зліва і поміж них додаємо промінчики. Тепер нашою стекою ми прикріпляємо наші промінчики до основи. Дітки, давайте зараз оживимо наше сонечко. Для цього я беру стеку синього кольору, пластилін і відрізаю два шматочка. Це будуть у нас оченята. Робимо коловими рухами два кружечка. Це будуть очі нашого сонечка. Прикріпляємо наші оченята. Раз. Тепер робимо ротик червоного кольору. Відрізаємо шматочок. Робимо ковбаску. Це буде ротик нашого сонечка. Ось таке сонечко вийшло у нас. Дітки, а які у вас вийшли роботи? Я буду з нетерпінням чекати на ваші фото робіт. А я думаю, сонечко нас почує і зігріє нашу землю, нашу Україну своїм теплом. Дякую за увагу, до побачення!